Чимало захисників та захисниць з Павлоградського району наразі проходять службу у складі Сил територіальної оборони ЗСУ, в тому числі і з нашого міста. До Дня Збройних сил України заступники міського голови Вадим Добровольський та Тарас Тарковський відвідали хлопців на Запорізькому напрямку, аби особисто привітати зі святом та вручити незламним героям російсько-української війни заслужені нагороди.
Здоров'я, незламності, віру в перемогу і мирного неба нам усім.
Хлопці тепло зустріли гостей, подарували до Дня волонтера прапор свого батальйону. Тернівчани постійно демонструють свою стійкість та професіоналізм у боротьбі з ворогом. Мужні та хоробрі бійці, попри надскладні умови, вже майже третій рік з початку повномасштабного вторгнення продовжують боронити кордони батьківщини. На жаль, під час жорстоких боїв отримують складні поранення. Та їхні подвиги не залишаються без уваги земляків, побратимів, волонтерів та представників органів місцевого самоврядування. Зараз один з бійців нашого міста проходить реабілітацію вдома. Тож відвідали і його. Вадим Добровольський та голова ГО «Захисники Батьківщини» Олег Колесник висловили свою підтримку та вдячність за службу.
Дозвольте вас привітати накануні праздника Збройних сил України, подякувати вам за вашу відвагу, незламність, за ваш дух і за захист нашої держави і нашого міста. Тому ви від громади нагороджуєтесь Червоним Хрестом, честь і слава. Так що дякуємо вам за вашу відданість.
Дякую вам.
Тримайте.
І подяку.
Від нашої громади. Ви наш герой.
Дякую вам за захист.
Гідне вшанування героїв та підтримка поранених воїнів є важливими кроками в зміцненні патріотичного духу та єдності Тернівської громади. Це нагода висловити вдячність усім нашим захисникам та захисницям, підтримати їх всім, чим необхідно, а також вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність та територіальну цілісність України, зазначає Вадим Добровольський.